Війна внесла свої корективи у діяльність комунальників. Минулого року, окрім традиційних робіт, вони забезпечували усім необхідним бомбосховища, організовували пункти незламності, допомагали ліквідувати наслідки ракетних ударів.
Великі обсяги аварійних робіт після нанесення ракетного удару по житловому комплексу «Тірас». Там наші комунальники, ви знаєте, що там було повністю знешкоджено і зруйновано 30 квартир, 40 квартир зазнали значне руйнування. І там наші комунальники вивезли, вдумайтесь тільки в цю цифру, 1215 розібраного будівельного брухту. Це майже 97 самоскидів.
Під час блекаутів одним з найактуальніших питань стало водопостачання. Одесити вишукувалися у черги біля бюветів, які працювали з перебоями через відключення електроенергії. Не одразу, але все ж таки зайнялися підключенням генераторів для безперебійної роботи міських бюветних комплексів.
Тема працюючих бюветів як альтернативних джерел водопостачання в умовах відключення електроенергії – це є один з важливих напрямків, тому ще з жовтня минулого року ми розпочали встановлення, це було прийнято термінове рішення, і ми розпочали встановлення генераторів на наших бюветних комплексів. Наразі в цьому році ця робота триває.
Незважаючи на труднощі війни, розпочато ремонт тепличного комплексу «Троянда», звітують у департаменті міського господарства. Це перша теплиця у 4 тисячі квадратних метрів, де ще восени минулого року висадили розсаду, яка буде прикрашати вулиці міста вже у цьому році.
Висадили нову розсаду, її вже дуже багато, значно більше, ніж висадили в минулому році, тому ми знову повертаємо ту традицію, коли наші містяни зможуть в нашому комунальному підприємстві на тепличному господарстві «Троянда» придбати цю розсаду та висадити її на своїх квітниках. Тому звертайтесь безпосередньо до комунального підприємства «Міськзелентрест», завжди будемо раді допомогти.
Також й одесити можуть допомогти стати своєму містові краще. Щосуботи містян запрошують долучитися до великого прибирання. Інвентар обіцяють видати. Також забезпечать свіже повітря і гарний настрій. Більше інформації про заходи можна дізнатися на офіційному телеграм-каналі і фейсбук-сторінці Департаменту міського господарства. У зв'язку з війною всі ми навчилися економити і заощаджувати електроенергію. Одесити пам'ятають тотальні блекаути, непрацюючий міський електротранспорт, суцільну темряву на вулицях через відключене зовнішнє освітлення. В останньому питанні комунальному підприємству «Одесміськсвітло» за час війни вдалося провести роботи з автоматизації, що дозволило зекономити споживання світла.
В Одесі вперше була впроваджена автоматизована система комерційного обліку електроенергії «АСКОЕ».
Ця система допомогла швидко та в автоматичному режимі зменшити наружне освітлення в 3 рази.
Чиновники говорять про модернізацію комунальниками ще однієї надважливої для Одеси системи, а саме зливової каналізації. Як працює оновлена мережа ливнівок, одесити зможуть перевірити вже найближчої весняної зливи.
Вперше в минулому році комунальним підприємством було впроваджено електронну карту. Що це за карта? Це електронна карта мереж зливової каналізації. На цю карту були нанесені всі мережі, всі відкриті лотки, всі оглядові колодязі. Є опис про необхідність ремонту, а також про діаметр, матеріал та час потрібного необхідного огляду та час останнього огляду. Всі ці доступні функції, які ви бачите, вони дозволяють якісно контролювати стан мереж та черговість їх відновлення.
Складнощі з електропостачанням суттєво позначилися на функціонуванні міського електротранспорту. Так, через перебої у роботі в 2022 році його послугами скористалися у два рази менше пасажирів. Однак за рік війни вдалося повноцінно запустити новий маршрут.
Було запущено магістральний трамвайний маршрут номер 7 Південь-Північ, який з'єднав між собою вулицю Паустовського, 11-ту станцію Люстдорфської дороги. Тепер наші мешканці та гості міста за 2 години можуть проїхати по всьому місту в одну і в другу сторону 58 кілометрів, 29 в одну сторону, 29 в іншу. На трамвайних вагонах з інтервалом руху 5-6 хвилин. Там є в нас ще вагони «Одіссей Макс», 4 вагони, всього 40 одиниць маршруту. Будинків у систем електропостачання.
Непростим видався й опалювальний сезон, але все ж вдалося затвердити схему теплопостачання міста.
А додатково ми ще проводили ремонти покрівлі. Це близько 600 будинків мають статус аварійних будинків, а 612 об'єктів.
За словами Наталії Мостовських, це дозволить в подальшому впровадити систему енергетичного менеджменту, комплексної автоматизації, а на майбутнє запровадити і діджиталізацію виробничих процесів.
Оперативно реагували на ці аварії. Він комусь покажеться дивним, але він.